От саме оце прохання Богуслаєва обміняти його, видати Росії, про що воно може свідчити? Тобто, яка доля його може чекати, якщо все ж таки там в Росії, якщо такий обмін все ж таки відбудеться, на вашу думку, пане Сергію?
Я думаю, що він вже знає, що з ним буде в Росії, і я знаю, що Мотор Січ дуже давно працює із російським військово-промисловим комплексом. Мотори, які виробляли Мотор Січ, йшли на експорт і в, на російські гелікоптери. І це було відомо, це не, не було таємницею. У нього були зв'язки з Російською Федерацією дуже давно, ще в ті часи, коли він був одним із народних депутатів України, і він був одним із тих червоних директорів, які свого часу штовхали Кучму у президенти. Це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І Богуслаєв завжди був дуже тісно пов'язаний з Російською Федерацією. Те, що він просить його випустити і обміняти до Росії, цілком логічно виглядає з його боку. І начебто логічно виглядає обміняти наших воїнів, які перебувають у полоні, на цього зрадника, людини, яка працювала на росіян. Хоча мені видається, що під час війни в Україні не вистачає процесів над колаборантами, над тими людьми, які зрадили державу Україна і які мають постати перед судом. От, ну давайте згадаємо, хто за останні п'ятнадцять місяців постав перед судом за державну зраду. Медведчука обміняли, Богуслаєв готується на обмін, якісь пропагандисти, які працювали на території України, також міняються на наших військових. Держава має все ж таки карати тих людей, які працювали на іншу державу. Держава має влаштовувати публічні процеси і показувати, що служба на Путіна і служба Путіну, вона карається законом, і не лише вона передбачена кримінальним кодексом, а і вердиктами, судовими вердиктами. Мені здається, що Богуслаєв – це прекрасний був, був кейс для того, аби інші не зраджували державі України.
Повернемось зараз до Богуслаєва, але якщо ви про Медведчука згадали, от я теж про нього думав сьогодні, от в цьому, в цьому контексті, от він же ж, ну, насправді дійсно міг багато цікавого розказати. Нам казали, коли його віддавали, що, мовляв, так, от викачали з нього там, там всі дані, всю інформацію він там необхідну надав. Е, яку інформацію? От, ну, логічно, що він, напевно, якщо він був таким одним зі стовпів, можливо, основни, основним, так, е, роботи там підривної в Україні, роботи на Росію, то він міг би, мабуть, розказати і про якусь мережу агентурну, про своїх соратників, от не знаю, ті ж там Юрій Бойко, Нестор Шуфрич, які далі сидять в парламенті, займають там посади. Питання, ну, і, і все, і ми далі про, про це нічого не чуємо, про, про цю справу. А почуємо, на вашу думку, пане Сергію, чи, ну, так, забулось і в тому потоці інформації, ну, віддали там того Медведчука та й віддали. От. Що з справою Медведчука, якщо ви щось про це знаєте?
Щодо Медведчука, я дуже втішений, що кілька моїх знайомих, які захищали Азовсталь, вийшли під час обміну на Віктора Медведчука. Ця скотина справді е, ну, не варта була тих хлопців, які там були, але е, я хотів би, щоб Медведчук теж постав перед судом, і не лише один він. Ви ж ви правильно сказали, що це ціла агентурна мережа, яка була в партії «Опозиційна платформа за життя». Е, ціла агентурна мережа була медійна. І теж, подивіться, от колишні наші, ну я не хочу їх колегами називати, а люди, які працювали на Медведчука. Це ж сотні людей, які були в медіасфері. Зараз частина з них перейшла там на єдиний телемарафон національний. Частина людей десь розповзлася там. Коли я когось бачу з цих людей, яких я знаю, що вони працювали в цьому пулі медведчуківському, у мене завжди виникає запитання. А де в нас взагалі інститут якоїсь репутації? Якщо у нас інституту репутації нема, то ну, у нас має бути якась відповідальність за роботу на тих людей, які ну, відверто працювали на Москву. Бойко і Шуфрич сидять собі спокійно у Верховній Раді, спокійно собі працює Російська Православна Церква в Україні. У нас дуже-дуже багато запитань щодо тих людей, які або працювали, або працюють на Російську Федерацію, жодної відповідальності нема. Нам потрібен хоча б один успішний кейс для того, аби показати, що державні зрадники високого гатунку не просто там знайшли якогось там офіцера, який зливав дані, хоча це теж злочин, а люди, які знаходяться в вищих ешелонах влади, в вищій якійсь суспільній ієрархії, щоб вони потрапляли на лаву підсудних. Тому що, ну, якщо ми цієї, цих уроків не засвоїмо, ці мережі будуть у нас процвітати дуже довго, бо лише покарання робить е, е, цю справу непривабливою, і лише покарання робить людей злочинцями, сертифікованими злочинцями, даруйте, що так говорю, але з цим потрібно боротися, бо я навіть боюся собі уявити, які ще мережі, російські мережі є в Україні, а я певен, їх дуже багато є. Судячи з того, хто сидить в парламенті, хто сидить в церквах, хто сидить десь в якихось міністерствах там і е, заливає російській розвідці.
Е, і хто сидить, знову ж таки, якщо повертатись до справи Богуслаєва, далі продовжує сидіти на Мотор Січі. Що я маю на увазі? Е, там в цій справі в розслідуванні схем фігурує така собі пані Наталія Ульяненко, е, екс-радниця начальника Генштабу, помічниця народного депутата від «Слуг народу» Геннадія Касая. Геннадій Касай, своєю чергою, є братом, здається, заступника от Богуслаєва. І е, Вона далі продовжує працювати на Мотор Січі. Е, дуже гарно там вона відгукується про свого, ну, вже колишнього, вочевидь, шефа. І я просто думаю, от видадуть Богуслаєва до Росії. Що завадить людям, яких він брав на роботу, які там теж володіють інформацією, мають доступ до інформації, що завадить їм, які відчувають себе, можливо, певною мірою зобов'язаними перед ним, далі зливати інформацію от з Мотор Січі, якщо він буде в Росії, от своєму шефу. Загалом, ну от а, він же ж може так само і тих же фахівців якихось переманювати шляхом там чи підкупу, чи, чи шантажу, технології ж ті, він же ж теж обізнаний. Чи я помиляюсь?
Сергію, Сергію, я думаю, що всі технології і всі секрети, які були на Мотор Січі, вони давно вже відомі Російській Федерації, mm. ну, зважаючи на ту діяльність, яку провадив Богуслаєв. Я думаю, що Богуслаєв розраховує на наступне, що коли його поміняють на е, наших військових чи на полонених наших, і е, він переїде до Росії, то після того, як Росія, ну, в розумінні Богуслаєва, може дістатися до Запоріжжя, то він повернеться і буде спокійно собі бути директором Мотор Січі, робити ті ж мотори для російських гелікоптерів. А загалом, мені здається, що те, що це сталося, це великий прорахунок української контррозвідки. Українська контррозвідка мала б виявляти таких людей задовго до, до того, що сталося. Що, ну, і ці записи, які є, власне, вони свідчать про те, що Богуслаєва вели, тобто за ним стежили, якісь певні висновки робили, але те, що в керівництві Мотор Січі з'являються якісь там куми, брати, свати, слуг народу, це теж дає якісь певні не дуже добрі емоції щодо того, а що там відбувається зараз. Тим паче на тлі заводів, які, нагадаю, фабрик, які Кабінет міністрів там повернув державну власність, бо є воєнний час і треба якось в якийсь спосіб там ці заводи напружувати і завантажувати якимись замовленнями від української армії. Насправді, ну, Богуслаєв – це точно такий же кент, як і Медведчук, і всі, всі абсолютно ті ж самі схеми, всі ті ж самі зв'язки. Він, ну, ну, типовий просто совок, який працював, завжди працював, я думаю, на російські спецслужби, і його треба просто покарати, і все. І це, це зробити публічно. Ці процеси мають бути публічними. Тобто інакше будь-який там учитель в Хар... Херсонській, Харківській області, який там здає якісь позиції, ще щось, буде вважати, що ну а я що тут, я нічого такого не роблю, он людина саботувала армію, а тут раптом її взяли і обміняли. Ну, це, це не, не треба просто так е, спускати на гальмах.
Пане Сергію, ну і тоді, якщо можна, коротенько на завершення, тому що от пишуть люди так само, от пише Анна Ткачук, підтримую на сто відсотків Руденка. Ми, оскільки з вами тако дискутуємо, намагаємось знайти якісь відповіді. А от дивіться, ну якщо все ж таки, де та межа? Якщо ми говоримо, що вони мають постати перед судом, Богуслаєв, Медведчук, між тим ми їх віддаємо. Ми свого часу віддали Цемаха, ключового свідка в справі збиття ем ейч сімнадцять. І якби, можливо, це я собі так, ну, намагаюсь вибудувати якусь логіку. Якби, можливо, ми його не віддали, так, то відбувся б там суд і, можливо, навіть трибунал над Путіним міг би відбути швидше. Натомість ми його просто от віддали, тому що так, ми отримали щось взамін. З Медведчуком та сама історія. Віддали прекрасно, і це слава Богу, що ми забрали наших хлопців в обмін на нього. Але я до того, чи повертаючи їх туди, чи не робимо ми більше шкоди, тому що, умовно кажучи, ми віддаємо там якихось людей, які допомагають знову вбивати, брати в полон українців, чи допомагатимуть там своїми якимись діями, роботою. І сьогодні ми їх віддаємо, забираємо там десять чи сто людей, а завтра внаслідок там їх повернення можемо втратити там тисячу нових людей. Е, якщо можна, коротенько, от підсумуйте, що ви з, з цього приводу думаєте.
Дуже коротко, Україна має бути сильною державою, тобто ми маємо відчувати силу цієї держави, бо те, що відбувається на фронті, це сила народу, держави і народу, але державні інституції мають бути сильними. Коли державна інституція сильна, Служба безпеки України, там контррозвідка Служби безпеки України, тоді вони можуть показати свою силу на таких от колаборантах і зрадниках держави. Якщо з двадцять дев'ятого березня ми не можемо виселити з Києво-Печерської лаври монахів Московської православної церкви, якщо ми не можемо засудити і показати це в прямому ефірі суд над Богуслаєвим, це означає, що ми як держава, мається державна інституція, вони є слабкими, вони не можуть цього зробити. Росія, бачачи цю слабкість, намагається знайти додаткові аргументи для того, аби побільше цих зрадників було. Ну, не, не дивина, що багато українців можуть колаборувати або можуть симпатизувати Росії. І Росія дуже серйозно над цим працює в різних галузях і в різних сферах. Тому сильна держава, сильні спецслужби, вироки, і це те, що відповідає воєнному часу, бо зараз йде війна, тобто можна було б говорити про це правильно це чи неправильно. У воєнному часі все визначає держава і е, військово-політичне керівництво держави. Тобто їм треба бути сильними, в тому числі і до внутрішнього ворога.
Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову.